Привіт усім, мене звати Люба. Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять третьому році. Ви на каналі Любов до книг, і сьогодні я робитиму тег, чого я вже дуже давно не робила. Але це відбудеться тому, що Іра з каналу Летюче книжкове імхо мене позначила до цього тегу, придумала його Ірочка Imagination. За що вам, дівчата, дякую. Не сподівалася я робити, в принципі, тегів цього року, та й якось я їх не дуже люблю. Але вирішила, що все ж таки треба зробити, раз уже Іра мені його передала. І не буду розводитися далі щодо вступу, а перейду до самого тегу. Отже, перший пункт – солодке. Книга «Шоколадне печиво». Виберіть книгу, яка піднімає настрій, змушує почуватися менш цинічно щодо всього навколишнього світу. Ммм, менш цинічно. Ну окей. Для мене це книга Джеральда Даррела, яку я перечитувала дуже багато разів «Моя сім'я та інші звірі». Ось вона. Я сподіваюся, вам видно. Видавництво, <laughs> це я так виглядаю, щоб побачити, чи, чи я взагалі нормально показую. Видавництво Богдан. Богдан цього року довидали Корфуанську трилогію Джеральда Даррела. Це три книги. У мене є наразі дві. Це перша частинка «Моя сім'я та інші звірі» і друга частинка «Птахи, звірі та родичі». Там ще є третя «Сад богів», але у мене немає. Проте я сподіваюся, що Богдан зробить, можливо, якісь електронки чи що, я не знаю. Коротше кажучи, можливо, у мене з'явиться електронна версія в такому разі. Ну, якщо ні, то обмежуся цими двома поки що. Мені надзвичайно подобається ця трилогія, і з неї я прочитала, правда, тільки першу частину, але наступні частини я так опосередковано переглядала у вигляді телесеріалів. Звісно, що в цих фільмах і серіалах, я не знаю, чи щось там було, крім моєї сім'ї та інших звірів, і наскільки воно відповідає тим наступним двом книгам, особливо це стосується телесеріалу Даррели, але я сподіваюся, що все-таки вони щось взяли з тих книг. Коротше, цього року у мене в планах прочитати другу книгу, ну як мінімум другу книгу, тому що я так люблю першу, що у мене насправді такий, знаєте, пунктик чи що це, коли мені дуже-дуже сподобалась книга якогось автора, одна, мені стрьомно і страшно читати щось іще. Ну, типу, я розумію, що це може бути те щось незабутнє і прекрасне, але мені не хочеться зіпсувати, знаєте, оце, оцю високу довіру та оце от захоплення якимось автором, якоюсь книгою. І якщо я прочитаю цього автора щось слабше, я така, м-м, вже не так люблю цього автора, і, можливо, мені вже не так сильно подобається та його книга. Ну, це я жартую. Але є щось таке психологічне, і тому я ніяк не читала «Птахи, звірі та родичі». Виправлюсь, виправляюсь і читатиму вже цього року.
І після цього ми переходимо до другого пункта – Солоне. Книга, яку не могла зупинитися читати, чи до якої постійно тягнулися руки. Я навіть не знаю, що це за книга. Я думаю, що в мене було декілька таких книг, і одна з них, я думаю, що це Донна Тартт, «Таємна історія». Ось вона. Мені її, до речі, подарувала Іра із каналу Летючий книжковий мхо. Я дуже вдячна тобі, Іро, за цей подарунок, тому що це зараз вже рідкісна книга. І взагалі це одна з моїх найулюбленіших книг, і це моя улюблена авторка Донна Тартт. І от у неї я прочитала дві книги «Щегля» і «Таємну історію», а третю, от знову ж таки, боюся прочитати. От, і хоча вона, в принципі, у мене є десь, можливо, а може й нема, треба буде подивитись, але якось до третьої мені не хотілося, руки не тягнулись. А до цієї от таємної історії читати було її не так, щоб дуже затишно і приємно, але руки, я пам'ятаю, тягнулися постійно продовжувати читати цю історію, тому що вона насправді дуже глибока, така неординарна, якась така темна, і багато в ній шарів, і багато в ній всього намішано в цьому конфлікті між друзями, тире, ким там вони ще одне одному є, не знаю, там друзі-вороги, мені здається, щось таке. Ну, одного з них вони там уколошкали. Так що, все ж таки, я тут дещо права. І історія сама така, знаєте, дуже так багато вона піднімає негативу, такого липкого, гидкого із середини цих героїв, але рука тягнулася її читати далі і далі. Отже, я сподіваюся, що це така нормальна відповідь <laughs> на друге запитання тегу. Третій пункт – це у нас «Сирне». Книга, яку любите, не зважаючи або завдячуючи її банальності. Ну, <clears throat> якщо сприймати банальність як щось, що не викликає певного вау-ефекту, то тут можна сказати, я люблю ось цю книгу «Щоденник книгаря» Шона Байзела завдяки її банальності. Ну, банальності не в такому негативному сенсі. Банальності в сенсі, що він описує своє звичайне щоденне життя у вигляді щоденника. Нічого аж такого екстраординарного з ним не відбувається щодня. Він купує книги, перепродує їх, зустрічається з друзями, спілкується з клієнтами. Ну, окей, він наводить там якісь певні комічні діалоги, але не так, щоб це там прям такий був гомеричний сміх у мене від того всього. Так, було декілька кумедних, досить таки кумедних моментів, більше все-таки чорного гумору у цій книзі.
Але оцією своєю буденністю, звичайністю, якоюсь рутинністю вона мене й приваблює. Я декілька разів її перечитувала, переслуховувала на абуці, і вона мене заспокоює. Іноді, коли наше життя не є стабільним і сповнене стресів, здається, хочеться чогось дуже такого стабільного і постійного. І от ця книга якраз дала мені ось це от відчуття, що незважаючи ні на що, моє життя теж повернеться до певного унормованого, ну, без оцих різких якихось емоційних е, американських гірок і всього на світі, до цього просто звичайного життя, де ти просто живеш нудно і, не знаю, там ходиш на роботу, спілкуєшся з одними тими самими людьми і робиш одне й те саме механічно, тяжка робота і оця от буденність, але воно іноді просто от допомагає вижити, коли тобі важко. І ось тому «Щоденник книгаря» – це моя така книга, яка чомусь мені допомагає, я її люблю, і вона така досить банальна для мене, звичайна, але я її люблю. Так, і наступне запитання тегу – це сильно присмажене. Зарано відкусив гарячий шматок і отримав опік. Книга, яку було боляче читати. Ну, не знаю. Щоб так сильно боляче, я стараюся все-таки берегти себе і не читати такого типу книг, щоб прям так боляче, боляче. Можливо, колись ще років тринадцять, коли я читала вперше, не знаю, там, «Звіяні вітром», мені було дуже прикро, що вони ось так от прикро і боляче, що вони ось так от сумно закінчилися, що ця історія кохання, яка, здавалось би, той Рет ніколи не припинить кохати Скарлет, і для мене тринадцятирічної це було так, знаєте, як, не знаю, скеля така, solid rock. Але якось вона так дивно для мене тоді закінчилась, я не розуміла своїм ще маленьким умом, ну і своїм таким дитячим досвідом, я не розуміла, чому так відбулося, це мені було боляче, ну, щось таке, я думаю. А так особливо книги, я не читаю таких книг, від яких боляче. Ідемо далі. Наступний пункт – крижане. Іноді перекус, який тобі хочеться, може бути тільки з морозилки. Книга, яка переносить у холодні місця. І тут я згадую, і про цю книгу говорила Іра в своєму відео тегу, згадую «Терор» Дена Сімонса, який я читала для того, щоб взяти участь у обговоренні разом з іншими блогерами. І це обговорення є на каналі Іри Imagination. Подивіться, якщо вам цікаво, ми там робили експерименти, це були одні з перших наших обговорень таких спільних, буктюберських. І отам я читала книженція, була величезна, причому вона була дуже цікава, класна, дуже сильна. Але те, що описував автор, ті умови страшні, нелюдські, і плюс вся ситуація, Коли їм потрібно було виживати, коли ще там додалася містична складова, яке чудовисько на них полювало, коротше, і там вся ця жорстокість полізла з людей, і, і все це гімно. І, власне, це було читати, ну от, можливо, тут можемо сказати боляче, та, <laughs> іноді трошки боляче, але і холодно, це оце, оце от крижане. Перекус, який тобі хочеться, може бути тільки з морозилки, переносить у холодні місця. Ну да, я був дуже, дуже сильно з морозилки, <laughs> дуже сильно переніс у холодні місця. І наступне – це здоровий перекус. Вибрав це тому, що воно корисне. Книга, яку ти читаєш для саморозвитку. Якщо вважати саморозвитком духовні пошуки, то тоді я всім рекомендую, ну як всім, хто цікавиться духовними пошуками, книгу Екхарта Толле «Нова земля». Ось така вона в мене є, я її читала декілька разів. Переклад з англійської Ярини Винницької, Львів, Терра Інкогніта, дві тисячі двадцятий рік. Досить складно двома словами пояснити, про що ця книга, але вона має дуже глибокий зміст. Насправді Екхарт Толле є сучасним таким дуже потужним духовним учителем, філософом. Він займає, от як я тут читаю, перші позиції рейтингу духовних лідерів сучасності разом зі своїм приятелем Далай-ламою. О, вперше почула, до речі, таке. Тихий і надзвичайно скромний, він збирає мільйонні аудиторії по цілому світу. Ну, це я знаю, тому що я дивилась записи цих його розмов, виступів. І простою мовою говорить про складне, трансформацію свідомості та духовне пробудження. Говорить настільки доступно, що варто бути обережним. Ваше життя може зазнати радикальних змін. Ну, і це правда. Насправді, такі твори, як ось цей «Нова земля», в них дуже важко заходити, входити, починати читати, тому що оце от раціо, розум, він противиться. Ну і про це, насправді, на початку книги говорить сам автор. І, і класно, він попереджає, і я це відчувала в процесі читання, та, цей спротив. Але коли вдається продратися, пробратися через перші там п'ятдесят, не знаю, там сто сторінок, ну тут вона невеличка, я думаю, п'ятдесят. Далі стає надзвичайно добре. І коли, тобто, дивіться, Екхарт Толле, я зараз не хочу тут нічого пропагувати, вам щось розказувати, кожен має право вірити в що хоче, мати будь-яку релігію і так далі. Але для мене тут було важливим те, що він пояснив е, суть его. Він дуже класно пояснює, чому люди такі, чому ми так живемо, чому історія людства саме така. Все це випливає з нашої природи. І от для мене, я намагалася теж відповісти собі на це запитання досить довгий час, і для мене його пояснення і його теорія були близькими. І вони мені зайшли. Значить, Я вам трошки прочитаю із передмови. Толле щосили закликає нас у момент тепер. Адже тільки тут можна стати по-справжньому щасливими і відчути життя наповну. На думку автора, щастя – це просто навичка, якою можна оволодіти, якщо навчитись вискакувати з потоку безсенсових думок. Так, він дуже багато говорить про цей наш постійний, знаєте, оцей от голос в голові, коли ми постійно пережовуємо одні й ті самі негативні думки. Я думаю, з вами це сто відсотків теж відбувається, як і зі мною. І дуже цінний той момент, коли а, голова стає порожньою. Так? Дуже цінний той момент, коли нам вдається зупинити оцей нав'язливий голос, який постійно щось нам там таке гидке говорить, переважно гидке. Критичне, негативне і так далі. І він каже, для початку спробуйте зауважувати просвіти між думками. Частота і тривалість цих острівців тиші визначають вашу здатність насолоджуватись життям, відчувати зв'язок з іншими та з природою, а також ступінь вашої свободи від его. Коротше, те, що я зараз вам прочитав, воно нічого вам не дасть. І, скоріше за все, ви скажете, та, це чергова якась фігня, промивання мізок, але насправді ні, це дуже-дуже класна книга. Я її люблю, і коли мені важко, я теж звертаюся до неї, я її підчитую, і вона мені теж дає відчуття заспокоєння і якоїсь внутрішньої гармонії. Так, вона мені допомагає, насправді. І тому я маю і також записи Екхарта Толле. Його насправді знайшла Опра Вінфрі, віднайшла, так, типу, відкрила для світу, він був не дуже відомим. Ну і після цього в нього є дуже багато виступів, їх десь можна знайти в інтернеті, у нього є свій сайт, його можна слухати, якщо цікаво. Він дуже класно розказує, дуже так спокійним, таким тихим голосом, прекрасний, мені здається. От, добре, йдемо далі. Далі у нас а, фруктова. Як кавун чи апельсин, деякі перекуси мають багато шматків, щоб поділитися з іншими. Книга, яку можеш всім рекомендувати, книга, яку хочеш, щоб всі прочитали. Нема у мене такої книги і не буду я нікому рекомендувати, щоб всі прочитали щось одне. Ну, не знаю, там, Біблію читайте. Ні, я жартую. Не може бути, звісно, такої однієї книги, але я думаю, що я рекомендую ті книги, які мені подобаються на своєму каналі, і люди, які мене дивляться, і щось читали з того, що порекомендувала я, і їм сподобалося, вам сподобалося. То ви можете звернути увагу і на інші книги, які я рекомендую, в принципі. Ну, але не факт, що вони вам сподобаються. Коротше, це настільки індивідуально, кожна людина – це такий Мікрокосмос, повна всього свого життєвого досвіду, своїх якихось думок, вражень, не знаю, чого завгодно, якихось нюансів певних, що однозначно рекомендувати якусь книгу всім не можна. Хоча я знаю одну книгу, яка, в принципі, більшості людей заходить. Зараз я вам її покажу. Це ось роман Гарпер Лі «Убити пересмішника» чи «Вбити пересмішника». От я, чесно, <laughs> не зустрічала жодної людини в своєму житті, кому ця книга, ну, не сподобалася. Ну, якщо люди були не в шаленому захваті, то принаймні вона їм, ну, досить таки подобалася. Тому, якщо вам не подобається книга «Убити пересмішника», напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і це для мене буде новий цікавий, новий цікавий досвід. Я побачу, що є, є такі люди, яким не подобається цей роман. Ну і отак от. І останнє у нас багато снеків. Всі виграють, коли ви міняєтеся чи ділитеся перекусом. Тегніть кількох друзів. Ой, я не знаю, кого мені тегнути, я не люблю тегати людей, тому що, ну, людям може не захотітися робити цей тег, тому ті букблогери, які зараз мене подивилися і які хотіли би зробити цей тег, тегаю вас. Все, я вас тегнула. <laughs> Знаєте, я вас тегнула. Жартую. Отже, хто хоче, той може зробити, будь-хто, в принципі, може зробити цей тег. І не тільки у вигляді відео. А на сьогодні я своє відео завершую. Ще раз закликаю вас приєднуватись до нашої акції «Читаю для зе ес у». Ми співпрацюємо із громадською організацією «Валькірія», тобто вони надають запити від військових, що потрібно, де конкретно, скільки коштує. А в основному Людочка «Вишневий цвіт» у нас займалася тим, що вона на зібрані кошти придбала певні речі для військових, і то дуже їм потрібні. Тому е- ця акція триває, зараз ми не так активно, ну не знаю, я дивлюся за останніми звітами, що все менше е- збираємо коштів, проте, поки війна триває, ми будемо продовжувати цю акцію, е- поки нашим хлопцям і дівчатам на фронті потрібні наша допомога і ті речі, які ми можемо їм передати з вашою допомогою, так, з цими донатами, то ми будемо продовжувати. І вся інформація стосовно цієї акції у мене в інфобоксі. Це перевірені люди, ну, всі ці гроші нікуди не діваються, це сто відсотків гроші, які допомагають нашим на фронті. Тому дякую за перегляд, підтримуємо зе ес у, віримо в нашу перемогу і до побачення!